Так, що у нас виходить? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут хпшок зараз буде. Подивіться, два тайпа п'ятих. Ташенрате. тридцять п'ять плюс, напевно. тридцять п'ять плюс. В їхній команді тридцять п'ять плюс. М, пу-пу-пу-пу. Ладно, поїхали вправо до доміка. Поїхали там десь спочатку щось пронюхаємо, а там розберемося потім. Не хочу я вліво сюди їхати, це таке стоялово, не потрібне нікому.
見せてあげるわ。私たちの戦 車像よ。
Поїхали сюди. Почнете качати цю гілку? То така алтешка. Щось маємо. Так, сімерка вісімсот три. Давайте тут кумулятив. вісімсот три. Блін, а він башту довернув.
弱点を狙うのよ。
Вроді їхав, башта була розвернута, і потім довернув. <clears throat>
派手に貫通したわよ。
двісті дев'яносто п'ять. Ну, маловато. Юма, у них навіть тайп сюди їде, друзі.
聞いてるわ。その調子よ。
Слонопотамчик, тайпик.
これが名門校の実力よ。
Мілка.
派手に貫通したわよ。
Ні, я не свічусь. Вона виїхала, можна кидати. Блін, промазав.
聞いてるわ。その調子よ。
Гарно.
敵車両撃破。射撃ってのはこうやるのよ。これが名門校の実力よ。
Коряга.
機体に被弾。
Леопард.
これ 以上 はまずいわ。
Відстань від мене. Чуєш, вазон? Мене леопард пуше. Ви не хочете допомогти, ні?
派手に貫通したわよ。
Генерати.
いい気味ね。どんどん行くわよ。
Тежка.
聞いてるわ。その調子よ。
Гарно. Угу.
もっと薄いところを狙って。敵装甲の貫通を確認。
Надо їхати на пагорб світити вже. Щас кину ще цю тичку. Добре. Надо хлопцям просвітити трішечки. Допоможи мені, будь ласка. Тут гарний бій може бути. Та шенрати, друзі. Гарно. чотириста тридцять.
派手に貫通したわよ。
Без пінга можна буде? Та ну, який пінг, алло? Капець, такий бій, ну. Ви живчики. Тайпик. Гарно, гарно. Давайте, хлопці. Хлопці, давайте. Початок. Мамуля пошла на Ташенрати. Блін, в мене трішечки з пінгом. чотириста тридцятий. Гарно. Та ну нафіг, блін.
よし、一両撃破。
Та я розумію, там от бачиш, що робиться.
命中したのに生意気ね。
Це фейл мій. Диви, який слонопотам, ю.
も っ と薄いところを 狙って。
Я його навіть бортину не пробиваю. Кіно, блін. А в мене, бачите, з пінгом проблема, коротше. Ну, і Ташенрати. Так, а ну поїхали, прокатнемося. Ну, як прокатнемося? А тут треба стати і посвітити. Героям слава, Цибулька. Привіт, друже, привіт, привіт, привіт.
Е, по Ташенрати навіть кидати нема смисла. Так, поїхали, може, поки Імбатабл живе. Поїхали тайпика знайдемо. СТРВ, допоможеш мені? У них ще бачатик живий, ось така ситуація. Зараз, може, батика знайдемо. Вон, дивіться, який слоняра стоїть. Давай, давай, кидайте. Хорошо. Хорошо. П'ять фугасів залишилося. Блін, я хочу сказати, що цьому танку треба позвонити Віті Кислому, щоб додали снарядів. <laughs> Мало снарядів дають для такого танка.
いい気味ね。どんどん行くわよ。
Так, ну ладно, вісімка сумарки є, підемо. СТРВ, убий, будь ласка, алкаша. Він мене не напрягав. Бачите, друзі, як танки стрибають. Пінгує як сильно.
派手に貫通したわよ。
Та, ну, блін, дайте доіграти.
敵装甲の貫通を確認。
Ігрочок там. А я ще раз одрилька отримаю.
派手に貫通したわよ。
Капець, ну, хватить, не танцюй.
燃料タンクがやられたようね。
Дай доіграти. Боже, не міг цей живжик його десять разів пробити, це просто жах. Оцей. І СТРВ, вони його просто тупо не пробивали. Ох і пунжикюрики, що ми повсирались. Добрий вечір, Славко. Вдалих каток, легендарний Бусик лупив. Дякую, Бусик, дякую тобі. Дякую, велике, дякую, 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 дякую. Так, в мене три і п'ять, да?
Ой, пунжикюрики такі. Я влетів на Ташенрати, звичайно, я ризикував, ну, надо було. Та ви замахали, ви з повагою, капець якийсь. Грильот шоктан шотний. Мало снарядів. Не пробив.
聞いてない。
Це погано. Так, Сережка, а ну зупинися, подожди. Я щас тебе внезапно ззаді заїду. Ти думаєш, що я тебе боюсь чи що? Я жужик. Не пробив.
命中したのに。生意 気ね。
Як мені фартануло, що він вертухана не кинув.
私に勝とうなんてひゃくねん早いわ。
П'ять фугасів. <laughs> тридцять сім. Підпала Малінова.
戦士って いうのはね、こ うやって仕 留めるのよ。
Просто по одному. Просто по одному і не поспішаємо. Сюди Славко Mettal1st сумарочку дев'ять п'ятсот, п'ять вісімсот демеджа і три шістсот на свята. Просто по одному. Хорошо. Живчики такі. Ні, так я розумію, так я б я повністю не заряж, не заряджав боєкомплект. Є сто снарядів, захотів собі п'ятдесят снарядів зарядив, рідненький, все.
みんな、いい？
Ну, я б собі більше не заряджав.
敵 にくさびを 打ち込み、浸 透突 破でいくわよ。
Ну, в тебе є можливість заряджати скільки, скільки ти захочеш. Все, заряджай, будь ласка.
Це твій бюджет танковий. За два боя ушатав весь сіру свою і все. Ну дай людям можливість трішечки понагибати. Ну, це так, це мої хотілки, скажімо так. Мені часом п'ять вистачає, я не можу з тебе. Ось ці- Все, можна їхати. Нема в них тут живжиків. Та чекав, стояв, щоб мало ли хтось якийсь живжик упориться в мене.
敵装甲の貫通を確認。
Ні, тут алташка катається тут.
これが名門校の実力よ。いい気味ね。どんどん行くわよ。敵装甲の貫通を確認。火災。
Підпала малінового, хорошо.
無名校の車両はポンコツね。
Хоч як же він палає гарно. Я живжика переіграв. Сьогодні на цій мапі вже шість сімсот накидав. Гриль знов тут стояв.
敵車両を仕留めたわよ。これが名門校の実力よ。
Корега.
敵車両撃破。射撃ってのはこうやるのよ。
Друзі. Давайте, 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 давайте. Хорошо. Навіть бік, баш... бік, бік башти не пробиваю. Бабулька там. Давай вже уїжджай звідси. Пойду Ташенрати вбивати. Поїхали, вб'ємо вісімсот третього, а потім Ташенрати. Поки там Є Б Р зайнятий, треба на вісімсот третього спочатку вбити. Блін, Є Б Р мене засвітив, ну ладно.
私に挑んだのが運の尽きね。
Слон і моська називається, зараз буде.
派手に貫通したわよ。
Без них, а ще ззаді заїде.
あ、消えてない。
Не пробився.
いい気味ね。どんどん行くわよ。
Так.
目標捕捉。目標がいなくなったわ。次を探すわよ。これが名門校の実力よ。
Корега. Так, ну добре. Це ми трошки тут порядок навели. Поїхали далі. Бідний Ташенрате. Я два він в ахері. Є Б Р. Так, леопардик. О, все, да?
いい気味ね。どんどん行くわよ。これが名門校の実力よ。いい気味ね。どんどん行くわよ。
Зеха летить.
派手に貫通したわよ。
Ну, добре.
悔しいけどここまでのようね。
Сумарка непогана, сімка. Славко, а ти на ікс ем? Та ні.